Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – прикладні програми. На минулому уроці ми з вами розглянули і знаємо вже, що універсальний пристрій, призначений для автоматичної обробки інформації, це комп'ютер. Роботою комп'ютера керують програми, які мають різні функції та призначення. І от ці комп'ютерні програми називаються програмним забезпеченням або програмними засобами інформатизації. Програмне забезпечення – набір кодованих інструкцій, кодована програма для керування процесором комп'ютера. Процесор комп'ютера зчитує такі кодовані інструкції та виконує їх. Тобто програмне забезпечення – це інформація, яка зберігається на матеріальних носіях у вигляді файлів та може передаватися по каналам зв'язку. Системне програмне забезпечення буває, прикладне програмне забезпечення і інструментальні засоби. І от сьогодні ми з вами розглянемо прикладне програмне забезпечення. Це програми, що призначені для реалізації конкретних задач, які користувач розв'язує в ході своєї діяльності. Ці програми розділяють на прикладні програми загального та спеціального призначення. Чим же вони відрізняються? Загального призначення використовуються майже всюди в усіх сферах діяльності, а спеціального призначення використовуються в дуже вузьких галузях виробництва чи науки. Давайте розглянемо спочатку програми загального призначення. До прикладних програм загального призначення відносять програми, які можуть застосовуватися в різних галузях людської діяльності для опрацювання текстів, малюнків, баз даних, електронних таблиць, створення презентацій тощо. Ну, самі популярні – це текстові процесори Microsoft Word, WordPad, Blocknote, OpenOffice та інші. За допомогою цих програм ми зможемо з вами створювати текстові документи, форматувати їх, обробляти, надсилати іншим, зберігати. Табличні процесори – це Microsoft Excel, OpenOffice Calc, I B M Lotus Symphony, Symphony та інші. За допомогою цих програм ми можемо створювати таблиці, але не такі таблиці, як в текстових процесорах, а таблиці, в яких можна виконувати обчислення, порівнювати, сортувати дані, можна будувати діаграми, графіки тощо. Тобто це більш складні математично такі таблиці.
Системи ілюстративної і ділової графіки та видавничі системи CorelDRAW, PageMaker, Adobe Photoshop, Adobe Acrobat, Macromedia Flash, Quark Express. Це програми, за допомогою яких ми обробляємо різні види графічної інформації, створюють рекламні буклети, рекламні проспекти, журнали, різні ілюстративні, ілюстративну продукцію, так, і використовують в видавництві, в рекламних організаціях, таке інше. Системи управління базами даних. Давайте коротенько розглянемо, що таке бази даних. Уявіть собі велику шафу, в якій зберігається багато-багато книжок, папок, якої-то інформації. Оце оця шафа є база даних. А електронні бази даних – це в тисячу, в мільйони разів більші бази даних зберігають інформацію. І вся ця інформація, вона каталогізована, вона систематизована, вона дуже в зручному доступі знаходиться. Оце от таке бази даних і системи управління базами даних. Це такі програми, як MySQL, Microsoft S Q L Server, Paradox, Microsoft Access. Ви будете їх вивчати, але вже в старших класах. Програма створення презентацій. Ну, всі ми знаємо, що таке презентація. Вони дозволяють більш наглядно, більш яскраво презентувати свою інформацію. Уявіть, як ми зараз ми цей урок розглядали просто засобами там вордовського документу, або я його записала в WordPad в блокноті. Так? Це було б зовсім не цікаво, не, не е, інформативно. А от за допомогою цих програм ми можемо створювати яскраві презентації, які будуть дуже цікаві. Які це програми? Microsoft PowerPoint, Quick Slideshow, My Slideshow. Вони використовуються всюди, всюди, всюди. І в школах, як учнями, так і вчителями, і в університетах, як студентами, так і викладачами, і на різних підприємствах, організаціях для донесення якоїсь інформації, для презентації нових товарів, для привлечення клієнтів застосовується саме презентація. Програма розпізнавання символів Scanito Pro, FineReader. Для чого потрібні ці програми? Уявіть, що у вас є рідкісна книга, вона дуже-дуже старовиння і дуже крихка. У вас всі її просять почитати, але ви її не бу-, якщо ви її будете давати всім читати, то вона просто у вас розвалиться на шматки.
А от за допомогою цих програм її можна відсканувати, її можна зберегти в електронному вигляді, викласти в інтернет, і тоді ця книга буде дійсно доступна всім. І ці програми не тільки можуть сканувати, а вони можуть розпізнавати кожен символ і перетворювати, наприклад, з одного вида програми в інший вид програми. Тобто це дуже-дуже розповсюджені програми, вони багато де використовуються, і в старших класах ви теж будете ними користуватися. А тепер давайте розглянемо прикладні програми спеціального призначення, тобто програми, які використовуються для реалізації завдань, опрацювання даних у певній галузі діяльності на конкретному підприємстві, організації, фірми або підрозділи. Тобто це програми для створення відеоефектів, креслень, машин і механізмів в конструкторських проєктних бюро, діагностування захворювань у медичних закладах, створення шкільного розкладу тощо. До прикладних програм спеціального призначення належать системи ведення бухгалтерського обліку один ес бухгалтерія, правові бази даних, експортні системи, системи автоматизованого проєктування. От значки їх ви бачите перед собою. Редактори ейч ті ем ел, давайте трошки зупинимося, це програми використовують веб-розробники, програмісти. Так, з допомогою них пишуть коди, і потім ці коди обробляють машини і створюються веб-сайти, створюються різні програми, за допомогою яких ми потім користуємося, так, створюються інтернет-магазини, інтернет-каталоги тощо. Системи відеомонтажу. Це якраз ті системи, за допомогою яких створюються спецефекти, монтуються фільми, таке інше. От ми з вами розглянули прикладні програми, які вони бувають, так? Я думаю, ви все це запам'ятаєте. Якщо вам треба щось повторити, то буде конспект, можна зайти і почитати ще конспект. І в кінці конспекту будуть у вас отакі питання. Треба вибрати правильні відповіді на ці питання, записати і надіслати до класруму. Я надіюсь, що наш урок був цікавим і продуктивним. Чекаю ваші відповіді. На все добре. До побачення!